Громадське об'єднання «Рух ЧЕСНО» презентувало свій третій антирейтинг роботи комітетів Верховної Ради України. Потреба досліджувати роботу народних обранців за профільною діяльністю виникла через обмежений доступ до присутності громадських активістів на відповідних засіданнях. Причини загального доступу в офлайні були і залишаються досить об'єктивними, говорить директорка Віта Думанська.
ЧЕСНО почав робити рейтинг комітетів тоді, коли стало зрозуміло, що влада працює в закритих умовах. Перша хвиля – це був ковід, коли було обмежено доступ і до депутатів, і на засідання комітетів, так? І далі це війна. А ми зробили після першого року війни і зараз дали рекомендації комітетам і подивилися, як вони їх врахували і що змінилося в ситуації.
Перше місце по закритості та низькій звітності розділили два комітети – по регламенту та свободі слова. Жоден з цих комітетів не має відношення до таємниці ведення війни чи безпеки інформації під час воєнного стану. Тому саме перше місце обурює аналітика руху «ЧЕСНО» Олександра Саліженка.
Якщо узагальнити по всіх двадцяти трьох комітетах, які є в парламенті, єдина складність – це відсутність інформації, в першу чергу, на сайтах комітетів, з якою ми працювали. А от, ми під час, наприклад, другого етапу публікації моніторингу ми спілкувалися з кількома представниками секретаріатів комітетів, в то-, в тому числі і з представниками секретаріату комітету з питань свободи слова. От, і вони нас запевняли в тому, що насправді всі стенограми, протоколи засідань, вони є, але просто не публікують їх з безпекових питань, от, але вони є. І, ну, тобто, ми це розуміємо, але питання, чому цього не роблять, на наш погляд, вже говорили про це під час прес-конференції, що з одного боку, коли не публікує комітет з питань правоохоронної діяльності або нацбезпеки і оборони, це одна справа, але коли не публікують інформацію свободи слова, то незрозуміло. Ну, тобто для нас це неповноцінне пояснення.
На другому місці опинився комітет по бюджету. Його часткову закритість можна виправдати воєнним станом, але мають бути прозорими питання фінансування освіти, медицини та відбудови тощо. Третє місце розділили два комітети – зовнішньої політики та євроінтеграції. Звітування діяльності цих комітетів надзвичайно важливі для дослідження ситуації в Україні закордонними партнерами та іноземними медіа.
А надалі, чесно, не залишить тему комітетів, ми будемо це відстежувати. Відстежувати чому? Тому що, дивіться, що ми зараз маємо? Рекордно закрита рада, А фактично це скликання тільки рік пропрацювало нормально, а решта вони працюють в закритому режимі. З іншого боку, є в нас дуже важливі реформи, є євроінтеграція, є реформи, які вимагають європейські партнери. І коли ми ухвалюємо ці реформи в закритому режимі, є питання до їх легітимності, до того, як сприймають це суспільство. І саме тому ми намагаємося зробити максимально відкритими ті ланки законодавчого процесу, які відповідальні за реформи.
Велику проблему аналітики вбачають і у технічній подачі публічної інформації в цифровій реалізації кожного комітету.
Всі сайти комітетів виглядають по-різному, з різною структурою, і от хотілося б більшої уніфікованості, ну, через те, що, ну, з точки зору звичайного громадянина, який не постійно заходить на сайт, взагалі не знає, де що розташовано, оперативної доступності до інформації. Тобто мені потрібно зайти і зрозуміти, наприклад, як депутат Любчишин, наприклад, голосував за той чи інший законопроект на комітеті. І це має бути максимально просто, зручно, щоб не ускладнювати, да, не вичитувати кілька документів, протоколи, стенограми, щоб це зрозуміти.
Переможне, тобто останнє місце в антирейтингу ГО «Рух ЧЕСНО» теж поділили два комітети Верховної Ради – гуманітарної політики та медицини. Вони найбільш відкриті для громадськості і вчасно звітують про свою роботу.
Громадянин, який хоче, або громадська організація, або експерт, який хоче донести свою позицію, фактично їм складно потрапити на цей комітет, складно потрапити в Zoom, отримати слово і сказати, якщо зараз ми маємо плюс-мінус непогану ситуацію з інформуванням, по деяких комітетах мінус, то в нас досі залишається незадовільною ситуація з можливістю впливати на прийняття рішень.
Розглядає медіаспільнота та громадські об'єднання питання необхідності переакредитації парламентських журналістів. Адже серед чотирьох з половиною тисяч акредитованих медійників можуть бути представники, які подають інформацію на користь країни-агресора.
Фактично третій рік наші політики купаються в теплій ванні, їм немає гострих питань ні від каналів конкурентів, ні від а, фахових журналістів. Все, що ми маємо, це маємо короткі комфортні включення в Zoom. От, і це треба повертати. Повертати роботу незалежних журналістів у парламент і повертати таким чином підзвітність народних депутатів.
Рух ЧЕСНО прогнозує, що такі антирейтинги стануть впливовим інструментом в період закритого режиму влади і дасть нашим активним громадянам більше ричагів впливу на діяльність народних обранців.
В наступній хвилі рейтингу у нас вже буде набагато краща ситуація з лідерами, а не з аутсайдерами.
Наступний антирейтинг парламентарів очікується за півроку. Марія Ковальова, Наталія Зіневич, Інформагенція «Погляд».